Від сьогодні ви стаєте в повному сенсі цього слова колегами. Я вас вітаю. Раніше можна було сказати, що колегами у створенні спільного майбутнього України та Європейського Союзу. Зараз ми кажемо колегами у створенні спільної теперішньої дійсності України та Європейського Союзу, нашого життя, яке вже на наших очах об'єднується. Об'єднується абсолютно на різних, я б сказав, на багатьох рівнях, на рівні наших інституцій, політики, правової реальності, економічного життя, соціального життя, енергетики, захисту довкілля і, звичайно, нашої спільної безпеки і оборони. Україна та Євросоюз не є більше окремими суб'єктами європейського життя. Наші цінності спільні, наша доля спільна, наш ворог спільний, наш захист спільний, а отже і наше життя об'єднується. Сьогодні пані президентка Єврокомісії, шановна пані Урсула фон дер Ляєн, передала мені звіт щодо другої частини відповідей України на опитувальник, наданий Єврокомісією в рамках здобуття Україною статусу кандидата на вступ в Європейський Союз. У цьому звіті ґрунтовний аналіз стану нормативно-правового наближення нашої держави до актів права Євросоюзу. Але це також, мені здається, і дещо більше, це символ того, що мета повноцінного об'єднання України та Європейського Союзу вже перейшла у конкретну, практичну, доволі швидку роботу на вашому рівні, пане прем'єр-міністр, на рівні урядовців. І зараз на основі, зокрема, цього звіту Єврокомісії наш уряд почне self-screening, змістовну самооцінку того, в чому ми вже достатньо зближені, а в чому ще треба і треба працювати, щоб привести законодавство України у конкретних галузях у відповідність до права Європейського Союзу. Яка мета при цьому? Я хочу, щоб це було дуже чітко зрозуміло. Цей рік має стати тим часом, коли не залишиться жодної перепони для початку переговорів щодо повноправного членства України в ЄС. Україна виконає свою частину роботи. Повинна виконати і виконає. Суспільство цього дуже і дуже хоче.